Привіт! Кінець грудня, а це означає, що пора підбивати підсумки свого читацького року. Погнали! Почну з того, що я дочитала третю книгу циклу «Змія і голуб». Книжка називається «Боги і чудовиська» і авторка Шелбі Мег'юрін. Мені сподобалась третя книжка, хоча друга мене не вразила. Найкращою я все ж таки вважаю першу. Вона була класна за рахунок того, що персонажі ще не були прям супер закохані один в одного і сралися як хотіли. А ще там дуже велика кількість матюків французькою. Мені це сподобалось. Ну ладно, не матюків, але це фентезі я дочитала буквально на початку 2025-го і страшно цьому рада. Наступним циклом для мене став «Четверте крило» Ребекки Ярос. «Четверте крило» і «Залізне полум'я». Не скажу, що я прям якось розчарована, але й не буду говорити, що я в захваті, тому що я не люблю таку штуку, як ось ці cliffhangers, коли на найцікавішому моменті закінчується книжка. Моя нервова система до цього не готова. Мені дуже сподобалась книжка, насправді, от події, якісь описи світу, дуже багато чого класного насправді в цих книжках є, і це просто шикарне чтиво. Але, мабуть, коли ви вже маєте абсолютно всі написані книжки, бо інакше, ну, я не знаю. Далі я вже збилася, що я читала за чим, але хай буде так. Я прочитала «Їх величність Бріджертонів» Джулії Куін. Я читала тільки цю книжку. Так, це п'ята книжка з серії «Серу Філіпу з любов'ю» чи «Серові Філіпу з любов'ю». Чому? Тому що перші три сезони я подивилась серіал, четверту про Бенедикта я якби доживу до січня, а от про Елоїзу, яка є моєю улюбленицею, я вже ждать просто не могла. Ну, я не хочу на пенсії дивитися, тому я прочитала. Я довольна. Отакі серії я люблю, коли ви можете почати з будь-якої книжки. От вам подобається якийсь герой, ви про нього просто берете і читаєте книжку. Все. Не обов'язково читати всі. Ну, дійсно, якщо вам подобається, так, це класно. Але в цих книжках вистачає пояснення приблизного, що відбувалося до того. Тобто, якщо це не є ваша прям улюблена серія, ви можете взяти п'яту, шосту, третю книжку, прочитати і бути собі задоволеним. А от якщо ми говоримо про фентезі таке, як «Четверте крило», там так не можна, там треба прям читати все, і там дуже-дуже переживательні кінцівки. Мені це... А оце? Угу. Книжка, з якої, власне, почалась моя ютубна ера, «Опівнічна бібліотека» Мет Гейг.
Ну, тут багато моментів, до яких у мене є питання. І з одного боку, це класна книжка тим, що коли її читаєш, це дійсно допомагає переосмислити своє життя, десь перестати за щось жалкувати. Там тут є дійсно дуже класна штука, називається поняття «книга жалів». І от книга жалів – це просто шикарний винахід, мабуть, автора, а може й не винахід. І це класно, мені це сподобалось. Мені сподобалось, що її досить легко і швидко можна прочитати. Мені сподобався більш-менш переклад. Два моменти, які зачіпають Україну в негативному контексті, тут також є, що мені не подобається. І я дійсно вважаю, що Ірен Роздобудько в своїй книжці «Амулет Паскаля» впоралася з ось цим переосмисленням того, що відбувається з людиною, поки вона десь між світами. Я вважаю, що нашій авторці це вдалося краще, ніж іноземному. Моя суб'єктивна думка, якщо ви з нею не погоджуєтесь, ласкаво прошу в обговоренні. Книжка хороша, але я би не сказала, що прям вау. Ну, в мене від неї якихось там метеликів в животі не сталося. Непогана книжка, яка мені досить сподобалась. Я її захотіла просто в моменті, і я дуже рада, що я її придбала, і я дуже рада, що я її прочитала. Це Едвард Керрі «Мала». Вона про мадам Тюссо, музеї воскових фігур, ми всі знаємо, вони дуже відомі, і, власне, саме про цю жінку тут розказується. Фішка в тому, що це подано як автобіографія, і це дуже цікаво читати, ніби як дивишся її очима на це все. Хоча в голові тримаєш те, що це не її розповідь прям з перших вуст, це більш таке художнє оформлення, але клас! Мені сподобалось, що тут є про революцію французьку. Мені сподобалось те, що тут трошки описаний і сам палац до революції, і життя її після. Це цікава книжка була. Прекрасні 493 сторінки, тут ще ілюстрації, і це дуже цікаво, на це прям класно дивитися. Мені сподобалось. А книжку, яку я прочитала якраз до малої, і яка мене вразила менше, хоча формат плюс-мінус однаковий, це Елізабет Гілберт «Природа всіх речей». Насправді, Елізабет Гілберт – це одна з моїх улюблених авторок. Я читала «Місто дівчат», я читала «Я не згодна», я не читала, але я дивилася фільм «Їсти, молитися, кохати». І мені, в принципі, імпонує її подача, те, як вона там пише, розповідає. Оця книжка мені не зайшла. Не зайшла чому? Тому що, знову ж таки, в порівнянні з малою, тут не від першої особи, але цікавість в тому, що це прям книжка про жінку.
Суто, от просто все її життя від народження до майже кінця. Все, чим вона жила, де вона росла, що змінювалося в її житті, її переживання. Це було дуже цікаво читати з одного боку, з іншого боку, мені було затягнуто, і там дуже багато ботаніки, а я дуже далека від квіточок, мохів і всього такого. Прям дуже далеко. Тому мені ця книжка, ну, не то, щоб зайшла, але я рада, що я її купила і прочитала. Це було трішки обідно, тому що авторку люблю, книжка не зайшла. От, але невеличка передісторія. Я цю книжку не то, щоб прям хотіла. От Елізабет Гілберт я хотіла. Я десь рік-півтора за нею ходила. Дивилася і відкладала. А цю книжку, яку я вам зараз покажу, я побачила відео в інтернеті, де розповідали про те, що зараз почали писати, от стала така література, такі книжки почали видаватися, що для фанатів фанфіків це вже якби не нове. Ну, от той же Омегаверс, ми вже там багато що про нього знаємо. І от як приклад Омегаверсу в літературі показали наречену Алі Гейзелвуд. Це дійсно не той Омегаверс, дуже не той. Мої прям такі щирі враження перші можна подивитися, я залишу посилання на Інстаграм, тому що відео про книжки я почала там пиляти, а треба було сюди. Але маємо, що маємо. Тому, якщо хочете, можете подивитися. Книжка прикольна. Я її прямо от реально ковтнула, мені прям сподобалось. Але от ось того омегаверсу, дійсно, який я знаю за фанфіками, ну ні. То, що тут стосунки показані максимально, але чтиво таке на погулять, прям так. Легенька, досить цікава. Тут немає важкості, тут є трошки там про світи, тра-та-та, да, там вовки і вампіри, і люди, і що це там різні світи, різна от эта от вся штука. Попри те, що тут дійсно є якась там боротьба, якесь там певне спасіння від когось, да, певне зло, але тут немає ось цього такого важкого особо нічого, тому класна штука. О, добрий ранок. Далі зі мною сталася трилогія Керолайн О'Доног'ю «Наші приховані дари», дари, що зв'язують нас, і кожен дар – це прокляття. Що можу сказати про ці книжки? В принципі, невеличке відео вже було, тому дуже сильно розказувати і повторюватись я не хочу. Але що я можу сказати, що і про гендерну ідентичність, розуміння себе, і про професію, про прагнення, про те, залишатися в своєму маленькому містечку чи досягати якихось висот і жертви, на які доведеться піти, якщо ви хочете чогось такого досягати. Тут все це є. Поряд із таро, з містикою, з певними такими вкрапленнями фентезі вже в третій книжці, з духом помсти, ну, і ще з поганими дядьками. В принципі, це хороша трилогія. Дуже велике дякую за те, що в неї кожна книжка – це окремий шматок історії. Тобто на даний момент, от я ось це прочитала, і я заспокоїлась. Я не переживаю, чи вийде наступна книжка. Вийде – класно, не вийде – дуже окей. Також я прочитала ще одну книжку, це книжка української авторки Уляна Кацал «Кава і бруківка». Мені цю книжку подарував хлопець, і я її брала з собою в дорогу. Вона така маленька, зручна, і там це щось типу, боже, хотіла сказати словник, профдеформація, <laughs> добрий ранок, щоденника, в якому, ну, людина записує різні спогади. От щось таке. Збірка спогадів з різних ситуацій, думки і так далі. Цікаво, мені сподобалося тим, що так як я зараз переїхала в новий для себе регіон, я тут уже бувала, але не жила. Мені було цікаво в тому числі дізнатися трішки і про мову, так, як тут говорять. І ось ця книжка, це було прикольно, тому що я могла почитати, подивитися, які там є слова. Слів там було багато, і всі вони були для мене нові. Чого мені не вистачило, це розуміння взагалі, хто всі ці люди. Авторка про когось пише, когось згадує, і вона називає на ім'я. А я не розумію, це мама, сестра, дитина, кішка, ну, це може бути хто завгодно. І я трошки не доганяла. От ось цього мені бракувало там цілісності оповіді саме в цьому. Ну, тобто, якийсь список персонажів має бути в таких книжках. Ну, типу, там, Уляна – це донька, Микита – це син, ну, щось таке. І також ще одним українським автором, з яким я познайомилася саме цього року, це був Віктор Домонтович. В. Домонтович «Дівчинка з ведмедиком» – це той твір, який я прочитала. І я насправді дуже цьому радію, тому що мова була дуже гарна. І коли я почитала більше про автора, коли я дізналася, що там не один <laughs> псевдонім, а багато, чи псевдонім, ви зрозуміли, то мені було це дуже цікаво і пізнавально. Ну, там таке життя цікаве, що про нього би варто було зняти серіал, насправді. Може, там хто кому донесе із режисерів. Це було би прям в тему, я скажу. Я порахувала, Що цього року я прочитала 12 книжок і ось плюс один <laughs> 13-й твір Домонтовича. Не вважаю за всю книжку, тому що там ще є доктор Серафікус, а я до нього ще не дійшла. Я дуже рада, що деякі з цих книжок були досить великі, досить об'ємні, деякі книжки були поменше. Я можу сказати, що мені більшість книжок цих сподобалась. У мене також ще є книжки, які я почала, деякі я почала ще в 24-му році і досі не дочитала. Можливо, зроблю про них окреме відео, як про свою антибібліотеку. Розкажу, що в мене є, можливо, що я купила в 25-му році. Якщо ви гризете себе, що ви в місяць читаєте півкнижки, це нормально. І якщо ви в місяць читаєте 5 книжок, це теж нормально. Це прекрасно в будь-якому випадку. Не гризіть себе, не порівнюйте себе з іншими. Я багато читаю, коли в мене якась емоційна, наприклад, криза. А якщо у вас багате соціальне життя було цього року, ну, важко очікувати, що ви прочитали 100 книжок. У мене було не прям насичене соціальне життя цього року, тому що я переїхала і я адаптовуюсь, я асимілююсь, я там щось... Я дуже довго була прям взагалі закрита в собі, і тому в мене був час прочитати там одну ту книжку в місяць. Хочу про це говорити, що якщо у вас щось не виходить, коли ви бачите ось ці всі списки досягаторств, в тому числі книжкових, ну, окей, хай собі люди радіють, похлопали їм і все, не порівнюйте себе з іншим. Може, ви багато цікавих серіалів подивились, хто вас знає. Якщо вас цікавить інформація про якісь конкретні книжки, можете писати в коментарі, можливо, розберу якісь із цих книжок більш детально, більш предметно. Посилання на відео про книжки, які тут зазначені, я теж залишу в описі, деякі є на Ютубі, деякі на Інстаграм, тому якщо вам цікаво, можете і підписуватися туди, чому ні. Мої підсумки цього року такі: 13 творів за рік, прочитаних повністю, можу собою пишатися. Пишіть свої здобутки, пишіть книги, які ви читали, чи ви їх радите, чи не дуже, кому ви їх радите, і читайте книжки, мийте руки, і пішли святкувати Новий рік уже. Чи Різдво, коли я там змонтую це відео. Па-па!